Це, будь ласка.
Хоменко Олег, медичний автомайдан об'єднаний.
Олег, що це за ініціатива? Як так сталося, що подарували оцей автомобіль?
Сталося це наступним чином. Андрій Тірон, командир батальйону 2-го батальйону Нацгвардії, попросив для медичної служби придбати медичну машину, яка дуже необхідна в польових умовах.
Угу. Угу.
Ми вирішили, Медавтомайдан вирішив цю ініціативу представити народу України і на сторінці в Facebook написали звернення до народу України, до депутатів, до бізнесменів, щоб допомогли це зробити.
Угу. Угу.
І депутати Москаленко, Івахів і Єремеєв в рамках ініціативи «Збережи життя солдату» погодились це зробити.
Угу.
І доволі швидко машина була придбана для 2-го батальйону Національної гвардії.
Ну, приблизно, хоч скільки коштувало, що за автомобіль?
Автомобіль, чому вирішили купити саме цей автомобіль, хоч і він російського виробництва, але він може виконувати свої завдання в польових умовах, я б сказав, би військово-польових умовах.
Мгм.
Це 4 мости, УАЗ спеціально обладнаний для медичної служби. Тому вирішили купити саме цей автомобіль. Вартість автомобіля, наскільки я пам'ятаю, 205 тисяч гривень. От. Це перший автомобіль, який вирішили придбати народні депутати.
Мгм.
І я звертаюся до інших бізнесменів і народних депутатів, які вважають себе справжніми патріотами України, об'єднуватися навколо народу України, а не навколо своїх бізнес-інтересів, і також допомагати нашим доблесним військовим.
Мгм. А, зрозумів. А скажіть, будь ласка, от ви як представник автомайдану медичного, от що тому потрібно зараз армії?
Медавтомайдан.
І що ви зараз ще даєте?
У нас є декілька ініціатив. Одна з них мобільні бригади швидкого реагування. Це оснащені машини, які можуть виконувати різні завдання в зоні АТО, знову ж таки пов'язані з медичними потребами армійців.
Угу.
Це повністю рейдові машини, але це такий довготривалий проєкт, який потребує підготовки. І один з проєктів, яким ми зараз активно займаємося, це кровозупинний засіб, який повинен бути в кожного бійця.
Угу.
Він підвищує можливість вижити в військових умовах до 80%. Я можу показати цей препарат.
Давайте. Покажіть.
В даному випадку їх багато різних типів, в даному випадку це гемостоп. Цей препарат швидко згортає кров, буквально за декілька хвилин.
Угу.
Згортає кров навіть у ранах, артеріальних ранах, поранення печінки та інших. Фактично дуже простий у використанні, він засипається в рану, це такий порошок, притискається, і солдат фактично може виконувати далі свої, навіть воювати, але навіть якщо дуже серйозна рана, дойти самотужки, дойти до медичної частини, де йому вже здійснять справжню медицинську допомогу.
Угу. А скільки коштує один такий препарат, примірно?
Один такий препарат, це непримірно, це коштує $20 за таку упаковку. Але щоб ви зрозуміли, такий препарат повинен бути в кожного солдата.
Угу.
Тому, якщо порахувати приблизно, скільки їх треба, це чимала сума. Ми вже працюємо над цим питанням, є дуже багато небайдужих, чомусь це українці, діаспора, німці. Але ми дуже просимо, щоб нарешті приєдналися бізнесмени та депутати.
Угу.
Тому що в руках фактично я тримаю життя солдата.
А от уряд,
Тобто цей один пакетик може, скажімо, спасти одне життя.
Міністерство оборони як не реагує на це?
Ну, хороше запитання. Ми всі знаємо ініціативу 565 Міністерства оборони. Наскільки я знаю, до сих пір ці кошти ще, можливо, вони розподілені на папері. Але чомусь волонтерські групи, такі як, наприклад, «Підтримай армію», «Медавтомайдан», «Автодозор», вони набагато швидше працюють та ефективніше.
Угу.
І вони, якщо є потреба сьогодні, завтра це вже закуплено, післязавтра вже доставлено.
Угу.
Це більш ефективна структура, яка зараз реально виконує ті завдання, які повинні виконувати урядові організації, особливо Міноборони.
Угу. Угу.
Тому, я не знаю, щось треба міняти в цій країні. Можливо, треба починати з Міноборони, якщо зараз у нас іде фактично неоголошена війна.
Угу. Ну і це ж не тільки бізнесмени і депутати, да, долучаються, і звичайні люди перераховують, і вам же ж дають, да?
Так, ми організували можливість перерахування коштів від звичайних людей. Це наші волонтери.
Можна вже його опустити, да?
Так, вони збирають на цей препарат на звичайні приватні картки, приват-картка.
Угу.
І далі ми будемо публікувати звіт повністю по цьому препарату, кому передано.
Угу.
Наші Хлопці вже розвозили цей препарат, перші партії поступили на блокпости в Слов'янську, майже всі блокпости отримали цей препарат в районі Слов'янська.
Угу. Угу.
Зараз ми плануємо наступні партії розвозити, тому що там на кожному блокпосту по декілька таких упаковок, на жаль.
Ну, хоча б приблизно, скільки ви вже поставили?
Ну, з тої партії, що в нас була, це 280 штук, ми вже всі розвезли буквально за 3 дні, відколи ми отримали цю партію.
Угу.
От. І плануємо, коли ми вже отримали наступну партію цього препарату, і найближчим часом також плануємо здійснити вже поставку цього препарату на блокпости і Слов'янська та інших гарячих точок.
Дякую. Все. Будь ласка, які плани ще от по цих швидких допомогах у вас чи є взагалі, чи ви можете приблизно?
Ну, у нас плани які? Перш за все, оснастити перший батальйон Національної гвардії, другий – це якраз машина для другого батальйону Національної гвардії, і, наскільки я знаю, формується третій батальйон Національної гвардії. Тому, як мінімум, 3 машини ми мусимо оснастити. Але, наскільки я знаю потреби, наприклад, Семен Семенченко, я з ним у переписці, він також просить медичну швидку, тому що це дуже потрібна річ в бойових умовах.
Угу. Угу.
І ще є батальйон Азов, те ж саме.
А ви теж з батальйоном Азов будете?
Там ми з усіма. Ми з усіма працюємо. У мене в батальйоні Азов там товариш воював прямо в Маріуполі, брали це УВД.
Угу.
Він зараз в Німеччині. А в батальйоні Донбас у мене друг, з яким я в одній кімнаті жив.
А вони там зараз, да.
Я жив в одній кімнаті, він замкомандир.
Да?
Так.
А це оцей.
І Майдан, камера везде, кепка на глазах, чтобы вы знали.
Ну, тут носилки є. А також
Угу.
Сейчас, подождите.
Ні, хай розповідає, ми у нас.
Когда мы, извините, разгружаем там эти все.
ноші медичні і на 3 пасажира місця.
Угу.
Також є ляди для знаходження медикаментів. Ну, також ми ще як получимо, приїдемо в підрозділ, там у нас є сумки медичні, є укладки медичні.
Угу.
Ми їх докомплектуємо. Ну, як машина повишеної проходимості.
Угу.
Для неї грязь на грязь, подйом на подйом. Експлуатується вона легко.
Угу. Скажіть, а от в бойових умовах наскільки це оптимально, наскільки це така машина, яка відповідає всім?
Немає ніяких. Ну, оптимально тому, що вона може заїхати в будь-яке місце, заїхати з будь-якої сторони.
Угу.
Ну, проходимость невелика.
Угу.
Якщо, допустим, там якась друга машина, то їй буде важко заїхати. А ця машина, вона і на горку підніметься, і по болоту проїде, і в калюжу заїде.
Угу. А ви можете продемонструвати нам, от, ну, як це, от, наприклад, оцей от приклад, да, носилку.
Як носилки потягнуть. Тут треба їх розблокувати ще, бо тому що вони там ще зав'язані, ми ще їх не роздивлялися ще.
Угу, угу.
Їх то можна подивитися, але там треба все поснімати, вони ще, так сказати, в транспортабельному виді.
Угу.
Показати вам?
Ну, давайте, да.
Це треба ще.
І якщо можна, коментуйте, да, от як воно.
Ні, я зараз не прокоментую, тому що мені треба ще зняти воно заводські упаковки ще.
Ага. Ну, нормально, нормально, добре, тоді, да, не треба.
Ні, ну, його треба, да, вони просто не сложені, довести, щоб вони не розсипалися. Щоб удобно, щоб не тарахтіло. Ну так, в принципі, машина дуже хороша.
Ну це так.
Машина по проходимості дуже хороша. Може, якщо вона там і уступає трошки по скорості, по трасі, то по проходимості, я думаю, що вона спасе дуже багато життів.
Скажіть, а от ви як вважаєте, ідеальний автомобіль швидкої допомоги для бойових умов, він який? От, як цей, чи може от є такі вимоги, які додатково вам потрібні?
Та ну, по великому должно бути він швидким і проходимим. У нас таке зараз немає. У нас або проходимий, або швидкий. Так. Ну, на даному етапі це поки, як то кажуть, нас влаштовує, можна сказати, по більш параметрам те, що в нього проходимость велика, що можна і на косогор підніметься.
Ну і, мабуть, же ж броньований, так, щоб.
Ні, він не броньований, це звичайний автомобіль.
Ні, потрібен, я маю на увазі.
Да, потрібно, ну так. Ну, як броньований він вже сразу спадав, в нього сразу маневреність спадав. Ну, це є медичні бронетранспортери, які броньовані дійсно,
Угу. Угу.
яких краще, ніж це, звісно.
Дуже дякую. Представтеся, будь ласка.
Ну, я резервіст, лейтенант медичної служби. Я зараз резервіст в другому батальйоні оперативного призначення.
Угу. Як вас ім'я, прізвище?
Юрій мене звуть, фамілія Хуторний.
Дякую. А ця машина, до речі, вона буде, да, працювати там, на сході?
Ну, я приїхав звідти, зараз її забираю і завтра вже буду вирушувати. Я спеціально приїхав, щоб її забрати.
Піде своїм ходом чи ешелоном?
Да, своїм ходом. Піде своїм ходом. Завтра вона вже буде.
Можна якогось командира? Якого погонами?
Суверенна європейська Україна група. Сьогодні, ну, я думаю, що найменше, що ми могли зробити для нашої армії, це те, що ми сьогодні подарували швидку допомогу. Це не остання швидка допомога, тому що до нас звернувся представник Святослав, представник Медавтомайдану, Хоменко Святослав, звернувся з такою пропозицією через Фейсбук. Він бачив, що роботу активну, яку наша група «Суверенна європейська Україна» сьогодні проводить серйозну роботу на підтримку наших бійців і нашої армії, звернувся через Фейсбук, чи змогли би ми допомогти саме такими швидкими допомогами, які сьогодні нам дуже серйозно не вистачає на передовій. Тому все, що змогли зробити швидко, сьогодні ми вже вручили І ми бачили сьогодні цих солдат, які вже відбувають, частина сьогодні, частина вже завтра, хтось в Ізюм, хтось в Луганську область. От сьогодні вже одна машина поїде разом з ними. Я думаю, найближчим тижнем буде ще одна машина. І я вважаю, що надзвичайно важливо сьогодні ці справи робити, тому що ми бачимо, в якому стані сьогодні знаходиться Міністерство оборони. От, і я закликаю всіх народних депутатів, якби кожен хоч трошки сьогодні допоміг армії, а не тільки критика, яка сьогодні у нас є в парламенті під куполом. Тому що критикувати дуже добре, але настав час, коли критику треба в сторону і треба допомогти сьогодні Міністерству оборони і подолати ворога і зовнішнього, і внутрішнього, і навести мир в країні. Дякую за увагу.